Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. В сьогоднішньому відео я розповім про те, як ми повністю переробили наш город, які ми вже зробили посадки і який експеримент я провожу на своєму городі. Якщо ця тема вам цікава, залишайтеся зі мною.
На початку березня ми намалювали новий план нашого городу. На ділянці в 2 сотки ми розмістили 21 грядку. Одна висока грядка в нас була, тому ми зробили ще 19. Дві грядки, в яких ми плануємо вирощувати огірки, горошок та стручкову фасоль, ми залишили у форматі високих пергол. Взагалі грядки ми розміщували таким чином, щоб на подальше можна було на город провести крапельний полив. Ми продумали все, що в якій грядці буде рости, залишили досить широкі проходи, а з однієї грядки ми одразу зробили парничок. Роботу ми розпочали з підготовки дошок. Їхню внутрішню сторону ми обробили найпростішим антисептиком, а зовнішню сторону я пофарбувала у темно-коричневий колір фарбою лазур антисептик. Я не хотіла залишати дошки в їх натуральному вигляді, щоб вони посіріли, тому що мені такий варіант не подобається.
Продовжуємо робити високі грядки для свого городу. Ось наступна партія грядок. Сьогодні будемо ставити раз, два, три, чотири грядки. І ось грядка стоїть. Це та грядка, яка в нас була ще з минулого року. І треба сказати, от ми її викопали, подивилися на неї. Вона цілком, абсолютно ціла, вона не прогнила нічого. Ми її трошки порихтували, почистимо, хочемо зробити зсередини ще антисептиком її пройтися. А ці грядки зараз буду проходити зсередини антисептиком таким простим, знову ж таки, а зовні лазур антисептик, яка буде у нас ще колорувати.
Для прискорення процесу фарбування Вадим купив фарбопульт. Класна штука, але є один такий суттєвий мінус, як на мене, дуже розход фарби збільшується. Щодо розміру грядок, в нас їх 4 варіанти. 4 на метр, 2 на метр і метр на метр. Також є дві грядки метр на 5 метрів 70 сантиметрів. Різать дошку нам було досить зручно, тому що ми замовляли дошки довжиною 4 метри. Грядкам своїм ми робили ніжки, тому що ми вирішили, що ми обов'язково їх будемо закопувати. В грядках довжиною 2, 4 і 5,70 ми робили ось такі внутрішні перетинки. Встановлюємо грядки дуже простим способом. Викопуємо ось такі ямки для їхніх ніжок, вставляємо, закопуємо. Треба сказати, що нові грядки не співпадають за місцем розташування з грядками минулого року, бо ми зробили новий план. І в грядки ми складаємо гілочки, ботву минулорічну, якусь траву, листя, різну-різну органіку. Це дуже корисно для рослин, тому що їхнє коріння тоді прекрасно дихає.
Таша, що ти робиш?
Гусям ярмо.
Понятно.
Мій батько так завжди каже. Ой. Що роблю?
Ладно.
Розгортаю землю в грядках. Бачиш, ось заготовки ж ти поробив, а я тепер розгортаю її.
Боже, які ми молодці. Особливо я, да? Ну да.
Ось о, сама найважча робота це робота.
У тебе саме найважче, да?
Да.
Ну, конечно, це ясне діло.
Ну, бачиш, я ж землю ковиряю.
Ну, понятно, що там грядки ті робить, вообще фігня ділов. А граблями це серйозно.
Ой, ну зато буде гарно, правда?
Да, да.
Гарно буде.
Конечно, так покрасили гарно.
Ти не жалієш, що вв'язався в цю авантюру?
Я вже, слава Богу, що закінчилась ця авантюра.
<laughs>
Точно, ну нічого, зато буде класно.
Ну да.
На одній із грядок одразу робимо ось такий парничок. Зробили на грядку таку трикутну кришу. Ой, отсвічує. Ось таку. І отут, бачите, дві петлі. І зараз Вадим прибиває, натягує плівку, намотує її на ось таку планочку і цвяхами такими манюсінькими прибиває. І буде ось такий у нас парничок. Ой, Вадик нам закрив картинку. Для розсади. Хочу для розсади. А потім, можливо, не тільки для розсади. Ось так він виглядає зараз. Для того, щоб було зручніше намотувати плівку, Вадим її отак до планочки пристрілює. І тоді її легко намотати, щоб вона була рівнесенька і не перекошувалася. Робимо вже такі фасадні трикутнички. Та ж схема. Намотуємо плівку на планочки. Ось сюди підставляємо планочку, намотуємо і до цієї прибиваємо. Ось Вадим прибиває. І буде у нас уже готова не тепличка, парник. Як тільки зробили парник, я одразу посадила сюди цибулю тиканку, ось вона вже у нас так гарно виросла, і посіяла квіти. Посіяла, дівчата, своє насіння, яке зібрала минулого року, чорнобривці, свої майори. Також посіяла однорічні жоржини і нігела дамаська. Дуже сподобалась ця квітка. Ось воно в мене все підписане тут. Якщо в мене будуть гарні квіти вже з мого насіння, ну тоді зможу вам предложити, тому що мене всі запитують за мої майори, за мої чорнобривці. Ну, хочу спочатку перевірити, бо повинна я бути впевнена в них. Наш ґрунт – це суцільний пісок, тому ми з болота привозимо ось такий верховий торф. Він дуже поживний, такий чорний, пухкий, і викладаємо його в грядки. На 4-метрову грядку в нас іде приблизно 50 кілограм. В одному з попередніх відео про наш город минулого сезону 2024 року я розповідала, що саме в ті грядки, в які ми заложили такий торф і посадили помідори, ці помідори трохи в мене хворіли на фітофтору.
Я там висказала таке припущення, що треба щось з цим робити, обов'язково ці грядки обробляти. Посилання на це відео ви зараз бачите на екрані. Що ж я буду робити в цьому році? Зараз ви бачите, як я проливаю грядку розчином фітоспоріну. Фітоспорін – це таке средство, в якому є корисні гриби. І коли ви проливаєте свою землю, гриби населяють цю грядку і не дають розвиватися таким грибам, які утворюють потім фітофтору, піроноспороз, кладоспоріоз і таке інше. Я буду проливати обов'язково всі свої грядки цим розчином. Ну, ось і перші посадки в грядки. Зараз я висаджую цибулю тиканку. Як ви бачите, я пролила грядку дуже ретельно, спочатку просто водою, а потім розчином фітоспоріну. Розмічаю собі рядочки і буду тикати тиканку. Ну, а тепер буду садити редиску, розмічую собі луночки під зернятка за допомогою ось таких яєчних лотків.
Ну, і ось тепер редисочка ось так росте. Давай. В мене ніколи не вийшло виростити редиску, вічно вона в мене в стрілки уходить. Маю надію, що зараз щось і вийде. В одній грядці з редискою в мене ще посаджена ось так рукола, петрушка і кріп. Кріп вже зійшов, ну а рукола, петрушка ще не зійшли. А ця грядочка — це в мене такий дитячий садочок. Тут в мене посаджений насінньовий часник, насінньова цибуля чорнушкою. А то я знайшла стару не цибулину, чесночину, яка пережила зиму, розділила її на зубочки і посадила ото часник. В цьому році я на зиму часник не садила, тому що в мене без високих грядок просто все вимокає. Ну, ще така була зима без снігу, а от минулої зими все вимокло. Тому високі грядки для нас просто необхідні.
Наступна культура, яку я сіяла на городі, це була морква. Висівала ось в такі горбочки, тобто вона в мене ось отак от на поверхні цих горбочків. Подивилася досвід у людей, не знаю, це в мене чистий експеримент. Дівчата, хто з вас таке робив, напишіть в коментарях, чи був у вас гарний результат. А прямо вздовж стіночок посадила кущову цибулю, мама мені передала, я її потикала. Дуже хочу, щоб вона виросла, бо я хочу її зеленою морозить в морозилці на зиму. Сьогодні 19 квітня і ми висаджуємо капусту. Капусту ми висаджуємо безпосередньо у високі грядки насінням. Це можна було робити і раніше, але в нас не були готові грядки. Як ми це робимо? Обов'язково спочатку проливаю все фітоспоріном розчином, тому що з Вадимом привезли дуже багато ми торфу з болота і можуть бути нехороші грибки. Пролила, а після цього формую луночки. І зараз я вам покажу, як ця луночка виглядає. Капусту висаджуємо ось на такій відстані, даємо їй можливість розвиватися. Кожну луночку роблю ось таким чином, десь приблизно глибина 5 см. Саме головне в цій луночці, що ви потрібно її ось так добре-добре ущільнити, щоб ваша насінина ні в якому разі сюди не провалилася. Кожну луночку знов проливаю розчином фітоспоріну, тому що окрім корисних грибів, там є ще дуже багато біогумусу. І потім обережно кладу сюди насінину, ось так її наче присолюю землею обережно, трошечки притискаю і накриваю баклажкою. Зараз покажу весь процес. Ось так виглядає вже пролита луночка. Ось у мене насіння, воно синього кольору, дуже добре видно. Беремо так от, посолили, посолили. Тут головне, щоб не попався ніякий камінчик. Ось отак, і ще прям перевіряю, щоб не було нічого тут зайвого. І ще додамо трошки, буквально сантиметр, буквально сантиметр. Все. І накриваю ось так дуже-дуже глибоко, хорошо баклажкою. І все, і чекаємо, поки зійде. На жаль, цього сорту капусти «Агресор» в мене було тільки 20 насінин, тому я висаджувала виключно по одній штучці. Ну, а що ж робити, якщо їх так мало? Але ж в мене є підстраховка. В цю грядку я висадила капусту харківська зимова, і під кожну баклажку я висаджувала по 3 насінини, так, трикутничком в луночку. Якщо там щось не зійде, тут будемо мати можливість пересадити.
В грядочках метр на метр тут в мене висаджена синя чи червона, як там правильно сказати, капуста. В цій грядоці в мене пікінка, а в цій я висадила різні салати. Продовжую свої експерименти, помідори теж насінням в ґрунт. Це в мене грядка для високорослих помідорів до 2 метрів. Дівчата, все розкажу, які сорти, це в наступному відео, все по сортах помідорів розкажу вам. Ну, це ж теж, звичайно, помідори. Для підв'язування помідорів в цьому році ми теж будемо використовувати ті ж самі конструкції, які використовували в минулому році. Ось ви бачите, це така конструкція для дуже високорослих, а ось такого плану в нас звичайні помідори, які високо не ростуть. Треба сказати, що ми їх викопали, і тільки за всіх оцих от стовпчиків тільки два якось постраждали, але Вадим сказав, що вони изначально були погані. Так що, в принципі, нічого навіть і не згнило. На нашому городі є дві такі конструкції. Ця конструкція в нас для огірків, натягнута ось такого плану сітка, а середина в мене проложена геотекстилем для того, щоб бур'ян не ріс. Ось так от висаджую огірки. Ну, не по всьому периметру, а з одного боку і з іншого. А тут у мене є плани, що я тут посажу, потім вам розповім. І ось вона, друга грядка. Тут я буду висаджувати зелений горошок, а з того боку буде в мене стручкова фасоль, чи спаржева фасоль ще її називають. Вчора в цю грядочку, знову ж таки під банки, висадила огірки. Дівчата, напишіть, хто так робив і який у вас був результат. Я такий експеримент проводжу, не знаю, чим це все ще й закінчиться. Ці дві грядки я приготувала для перцю. В принципі, він у мене приблизно в цьому самому місці і ріс в минулому році. Зараз перець в мене в хаті в розсаді. Відповідно, ці дві грядки, які в мене залишилися, тут будуть баклажани. Отут іще досажу помідори і в оцю грядочку будуть досаджені помідори. Баклажани, до речі, в мене теж зараз в розсаді.
In the stillness of the cold, the winter slowly fades away. Melting snow reveals the ground.
Ось так і відбуваються надзвичайно приємні зустрічі. Приїхали до людей для того, щоб купити ремонтантну полуницю.
За полуницею, да.
Заходимо у двір, а тут наші підписники. Класно просто.
За це нам подарували йошт.
Обнімашки, цілувашки.
Ми раптово попали в гості до нашої підписниці, дуже приємно. І нам ось такий подарунок зараз. Це називається йошта, скрещена смородина з агрусом, да? Ось нам подарували такий надзвичайно шикарний кущ. Вадік, ми щасливчики з тобою, да?
Клас, у нас тепер 3D буде ще висотніше.
3D, да, <laughs> бо у нас гольф-клуб тепер класно, дякуємо. У нашої підписниці Лени така безподобна собака.
Красу.
Ебі, Ебі, ану, моя кукла, боже, яка красуня, умнічка, умніця, красуня. Лена, ще раз, як порода?
Кане Корсо.
Кана Корса, перший раз таке навіть і чую. Гляньте, яка красива собака. Умнічка, о, в очі дивиться, от молодчинка. Ну, красотка, красотка, красотка.
Ебі, ебі.
Ну що, приїхали ми від нашої підписниці. Це була така надзвичайно шикарна зустріч, неочікувана, але дуже приємна. Ось таку ми отримали полуницю. Дивіться, яке гарне коріння. Це ремонтантна полуниця. Лена, бачите, я її одразу висаджую. У мене вже готова грядка, бо полуниці в мене ростуть виключно у високих грядках. У мене тут росте вже дві ремонтантні полуниці, і сюди я їх буду досаджувати. Ось так залила водою дуже гарно, можу ще додати. Зараз отак. Ви бачите, в мене вся полуниця замульчована обов'язково глицею сосновою, для того, щоб не пересихала, тому що жара вже стоїть страшна. Хоч сьогодні яке? 21 квітня. Ось так ми її посадимо і одразу, бачите, я її отак зразу замульчую, щоб вона у нас була. Так будемо висаджувати цю грядку. Ще раз дякуємо. Ну що, а тут в нашому рядочку, де росте в нас смородина і агрус, будемо садити оцю мойшу.
Не мойшу, а йошту.
Ну що ж, отут в ряду, де росте в нас смородина, ми посаджимо таку незвичайну, незвичну рослину. Це скрещене між собою смородина і агрус. І називається це по-правильному йошта. Дуже хочеться подивитися, що воно з нього виросте. Така кисленька ягодка, кажуть, дуже вкусна. Ну, давай садить, спробуємо.
Спробуємо.
Так.
Не глибоке коріння, да.
Да, в неї так не дуже. В неї таке поверхневе, як у смородини. У смородини саме так і росте коріння, воно поверхневе.
Ну, якраз так прольєм. Воно навіть.
Так, ще треба землі. Вези землю.
Окей.
In the stillness of the cold, the winter slowly fades away. Melting snow reveals the ground.
Ну що ж, на сьогодні це все. Якщо відео вам сподобалось, поставте нам вподобайку, нам буде дуже приємно. На городі ще дуже багато роботи, це все тільки початок. Так що, якщо ви не підписані, підписуйтесь на наш канал, будемо робити цікаві, врожайні та естетичні городи разом. Побачимося з вами дуже скоро. Пока!
As the winter slowly goes.